Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з вас, напевно, що мріє просто знімати свої відео та заробляти на цьому гроші. Ви знаєте, що це можна робити на YouTube, але там є критерії, тобто потрібно мати 1000 підписників і 4000 годин перегляду. Але багато хто з вас не знає, що зараз вже можна монетизувати свій TikTok аккаунт. Тобто ви знімаєте відео, бажано авторський контент, і за перегляди TikTok вам платить гроші.
Тепер таке врем'я, блядь.
В Україні це недоступно, але є детальна інструкція, як це обійти, і вже ви можете знімати в Україні, не потрібно ховати там ті карточки, не потрібно вмикати геолокацію і так далі, так як це багато хто каже. Ви просто першочергово по інструкції реєструєтесь, все, ваш аккаунт вже з монетизацією, і потім ви отримуєте гроші на свою карту. В цьому відео ви дізнаєтесь детальну інструкцію, а також покажу додатковий спосіб заробітку, як можна монетизувати свій TikTok аккаунт. І немає різниці, чи є там можливість підключити офіційну монетизацію від TikTok, ви можете його монетизувати. Тому в цьому відео я вам показую декілька способів заробітку на вашому TikTok аккаунті. Без жодних вкладень, наголошую.
Побачим, побачим.
Отже, я вас попрошу поставити вподобайку та підписатись на мій YouTube канал, якщо відео не сподобається, в кінці підписуйтесь, забувайте про цей канал. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед показую вам детальну інструкцію, як створити новий аккаунт. Потрібно зареєструвати його в іншій країні для того, щоб у нас була пряма монетизація з TikTok. Отже, як це працює? Ви просто для початку записуєте відео, закидаєте його в цей TikTok аккаунт, воно набирає перегляди, TikTok за це вам платить гроші. Там є додатковий спосіб заробітку не тільки за перегляди, а також ви вставляєте на фоні музику того чи іншого автора. Якщо відео набирає там мільйон переглядів, вам за це також платять додатково 300-400 доларів. Отже, давайте я вам одразу показую цю інструкцію, як її виконати та як підключити свій новий аккаунт уже з монетизацією. Вам потрібно створити нову пошту. Якщо у вас є якісь знайомі десь в Америці або у Великобританії чи ще десь, ви можете, звісно, взяти їхній номер або попросити в них купити там цю сім-картку і тоді зареєструвати. Але якщо у вас такої можливості немає, ми просто створюємо Gmail пошту, але вже перед тим, як створюємо ось цю Gmail пошту, нам потрібно вмикати VPN. Тож, власне, давайте починаємо створювати. Отже, я буду створювати пошту на Gmail. Дивіться, наскільки мені відомо, не потрібно виключати там геолокацію, вибирати карточку і так далі. Отже, перейшовши в Google Chrome, це ви можете робити зі свого телефону, або можете, власне, робити з комп'ютеру. Перш ніж все це робити, нам потрібно вже мати на нашому телефоні будь-який VPN, де ми можемо підключитись до тої чи іншої країни, де вже є монетизація TikTok. Найлегше це зробити, це є Америка, Німеччина, Великобританія і Корея. Іменно в Кореї не потрібно підтверджувати платіжні дані. Але знову ж таки зараз вже є інструкції, як підтвердити ваші платіжні дані, якщо ви, наприклад, в Україні, але реєстрували свій аккаунт там в Німеччині. І я буду реєструватись на регіон Німеччини. Там в подальшому, коли підключиться монетизація, будуть перші зароблені долари, я вже підтверджу ось цю платіжну систему.
щоб гроші приходили мені на карту. Тож переходимо в наш VPN, включаємо. Я зараз десь посунуся, і тут буде інструкція. Після того, як ми підключились до регіону Німеччина, далі нам потрібно перейти в наш Google Chrome і обов'язково, коли будемо реєструвати нашу пошту, заходимо в режимі інкогніто. Як це зробити на телефоні, ви зараз бачили, десь там інструкцію я стрілочкою підскажу. Ось, а на телефоні там ідентично, ви просто натискаєте на тих три крапочки, вибираєте відкрити нове вікно в режимі інкогніто. Ось і все. Знову ж таки, напевно, що десь тут ці скрини я вставляю. Після того ми створюємо нову пошту. Вписуємо просто в Google Gmail, створюємо нову пошту. Після того, як все заповнили, у нас на виході є вже готова Gmail пошта, яку ми можемо використовувати для реєстрації в TikTok аккаунті. Після того, як ми все це зробили, знову ж таки в Google вписуємо TikTok і в режимі інкогніто переходимо, власне, вже в програму TikTok, але через браузерну версію. Натискаємо «Увійти», далі вибираємо «Створити новий TikTok аккаунт», спосіб створення аккаунту через пошту, не через телефон. Ну, дивіться, якщо у вас є знайомі, які зараз перебувають там в Німеччині, в Кореї чи в США, в Великій Британії і так далі, ви можете подивитися, в яких країнах зараз активна монетизація, і якщо у вас такі є, ви просто просите в них їхній номер і активовуєте свій TikTok аккаунт вже через телефон. Отже, ми вибираємо спосіб через пошту, далі вписуємо пошту, яку ми щойно зареєстрували. Далі придумуємо пароль, вводимо всі дані, які нас просять, ну, тобто ваш місяць, рік народження, ваше ім'я та прізвище, все це ви ввели, додали свою картинку. Ось і все, ви створили новий TikTok аккаунт в регіоні Німеччина. Тепер, якщо ви перейдете на головну сторіночку в TikTok, тобто там, де ці вам вибивають відеорекомендації, ви будете бачити, що вам випадають німецькі відео, ну там німецькі або англійські. І власне тут один із найцікавіших моментів, якщо ви плануєте записувати свої відео на англомовну аудиторію, то ж вам потрібно цей аккаунт прогріти, тому що якщо ви зараз одразу перейдете і в пошуку в TikTok введете там якісь приколи українською, чи як правильно зареєструватись в тому чи іншому сервісі і так далі, вам уже TikTok почне підтягувати рекомендації з українською аудиторією. Тож далі ви просто гортаєте, бачите рекомендації англомовної чи німецької аудиторії, ви просто їх чуть-чуть довше дивитесь, коментуєте, ставите лайки і так далі. Тобто потрібно прогріти даний аккаунт. В той же час, якщо вам цей аккаунт потрібен тільки для того, щоб знімати ваш влог, ну тобто в TikTok на українську мову, вас буде дивитися українська аудиторія, вам немає сенсу прогрівати даний аккаунт. Тож ви, власне, просто далі вже користуєтесь, виключаєте ці всі VPN і далі користуєтесь TikTok так, як будь-яким іншим. Після того, як ви зробили ці прості дії, ви переходите в налаштування і у вас вже є ось ця кнопочка монетизація TikTok. І там ми вже можемо побачити Creator Marketplace, далі підписка і ще декілька додаткових функцій.
Якщо ви думаєте, що це все, і ви можете з повного нуля, наприклад, з нульового аккаунту, вже там за перші сотні переглядів ви будете отримувати гроші, ні. Тут також є мінімальні критерії, які потрібно для того, щоб у вас вже йшла монетизація на ваш TikTok аккаунт. Ви прекрасно маєте розуміти, а якщо не розумієте, то я вам зараз скажу, що TikTok аккаунт з повного нуля набагато легше розвивати, ніж, власне, той самий YouTube канал. Я 5 років веду свій YouTube канал і 3,5 роки, якщо я не помиляюсь, ну там давайте 3 роки я його просто вів без монетизації, просто взагалі. У мене там було пару переглядів і пару підписок. Ось. І я кожного дня заливав відео, і результату не було. Завів свій TikTok аккаунт, буквально за 3-4 відео, які я закинув, у мене вже перше відео набрало 500 тисяч переглядів. Так, TikTok ось такі відео з заробітком зараз блокує, каже, що там шахрайство і так далі, жаліється на такі ролики. І якщо не попрацювати над таким відео і не позапікувати всі ці слова, то за місяць часу ваш аккаунт просто знесуть. Але це не в цьому відео, адже я хочу вам сказати, що ви можете зараз створити свій TikTok аккаунт, довести його до монетизації та вже, власне, заробляти з переглядів на ваших відео в TikTok. А мінімальні критерії, про які я вам казав, це у вас має бути мінімум 10 тисяч підписників і мінімум 100 тисяч переглядів за 30 днів. Дивіться, вирішувати вам, ви можете просто забити і не створювати свої TikTok аккаунти, але ті, хто вже хоч раз там заводив свій TikTok аккаунт, знають, що друге, третє, десяте відео все одно вистрелює десь там на пару десятків тисяч переглядів, і ви вже маєте перших підписників, перші сотні чи сотні тисяч переглядів. І це вже є ось цей мінімальний критерій, де ви можете підключати монетизацію. А тепер давайте я вам коротко в двох словах постараюсь розказати, як монетизувати свій TikTok аккаунт, якщо він у вас там створений зараз в Україні і ви не хочете переживати тим, чи підключать монетизацію, чи ні. Ви хочете заробляти просто зараз і немає різниці, чи є у вас 10 тисяч підписників від цих 100 тисяч переглядів, чи немає. Просто зараз ви берете та заробляєте за допомогою вашого TikTok аккаунту, перезаливаючи чужі відео і так далі. Якщо вам цікаво, просто дивіться це. Насамперед, якщо у вас вже є TikTok аккаунт, вам потрібно додати туди посилання. Якщо ви думаєте, що там потрібно набрати там мінімальну кількість підписників, там, наприклад, 1000 підписників, щоб у вас з'явилося ось це посилання, ні. Є можливість зараз створити і додати посилання абсолютно з нульового аккаунту. Якщо у вас 0 підписників, ви зараз робите детальну інструкцію, яка от тут з'явиться в моєму телеграм-каналі, є плюс документ, який ви додаєте, і ви якби реєструєте свою компанію, і одразу у вас з нульового аккаунту з'являється можливість додати посилання. Немає різниці на що, чи це є ваш телеграм-канал, чи це є якийсь сайт, на який ви будете гнати трафік і заробляти, наприклад, з кожної людини там $20. Зараз ми до цього повернемось. Далі найпростіше це просто заливати відосики на ту чи іншу тематику. Якщо ви зараз дивитесь мене і пробуєте заробляти, я думаю, вам цікавий спосіб заробітку, любий спосіб заробітку, криптовалюта і так далі. Тобто ви берете моє відео, ви берете будь-якого іншого автора на YouTube і так далі, ви заливаєте його в TikTok, залишаєте своє реф-посилання, але обов'язково, ну, якщо ви почнете скамити людей, тобто, якщо мені з підписників хтось кине, я просто пожаліюсь на цей аккаунт і ваш аккаунт заблокую. Тому робіть все це відповідально, не Залишаєте там посилання на різноманітні казино і так далі. Тож, власне, ви перезаливаєте відосики в TikTok, ви можете їх чуть-чуть покращувати, тобто додавати зверху відео якісь там залипаючі. Хтось вже закидав таке в TikTok аккаунт, я бачив, він вставляв свою рефку і наганяв трафік в свій телеграм-канал. Спитаєте, для чого? А потім в телеграм-каналі він просто продає рекламу за $100 і все. Ось така простесенька зв'язка. Наступний спосіб, як використовувати свій TikTok аккаунт, ви просто реєструєтесь на сайті партнерських програм. Наприклад, це може бути партнерська програма якогось банку. Якщо ви привели людину нового користувача, вам за це заплатили там 250 гривень. Якщо ви привели нову людину, а вона відкрила депозит в банку чи взяла кредит там і так далі, вам за це вже дадуть не 250 гривень, а там 2500, 5000 гривень. Таких сайтів з партнерськими програмами багато, їх я залишу внизу під відео. Переходьте, реєструйтесь, подавайте заявку на ту чи іншу партнерську програму, очікуйте, отримуйте своє реферальне посилання, і це реферальне посилання ви вже вставляєте в свій TikTok аккаунт. Берете любе відео того чи іншого банку, закидаєте в TikTok, пишете, що зараз унікальна можливість взяти там кредит під 0% чи відкрити карту того чи іншого банку. Ось, власне, за кожну людину, яку ви приведете, ви будете отримувати гроші. Це я умовно так сказав, є багато таких програм, там є дуже багато таких оферів із косметикою, із іграми. Тобто ви просто запросили одну людину, яка зареєструвалась в даній ігрі, пройшла до певного рівня, і ви за це отримуєте там 2,5 євро, до 100 євро і більше за одного користувача. Звісно, якщо він там активно грає в дану гру. Наступна така робота, ви можете переливати трафік в той чи інший телеграм-канал. Одразу кажу людям, в яких є трафік, тобто чи це є YouTube, чи це є TikTok, там Instagram і так далі, не пишіть. Ви просто потрапите в бан. Ви знаєте якогось блогера, в якого є телеграм-канал, але в нього немає додаткового трафіка, ви можете йому написати: ось, друже, я знімаю свій власний авторський контент, можу тобі залити, наприклад, 100 користувачів, і за це ти мені, наприклад, заплатиш $100. Це я так грубо кажу, ось. Але зараз є такі люди, які працюють з такими арбітражниками і заробляють за одного користувача там від 15 до 30 центів, якщо це тематика криптовалюти. Але я вас попередив, не пишіть мені, не пишіть людям, у яких є трафік, адже ви просто потрапляєте в бан. Ось таке відео вийшло. Я думаю, більшість з вас дивилося першу частину, як підключити монетизацію на ваш TikTok аккаунт, якщо ви є в Україні. Але якщо ви додивились відео до цього моменту, значить вам цікаво будь-який спосіб заробітку. Тож, власне, дякую вам. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток.